Людвік Єжи Керн «Їжаки у перукарні». Два їжаки в день гарний заглянули до перукарні.
Будемо вельми щасливі за зачіски модні й красиві.
Досвідчений перукар відклав убік інвентар. Зачісок є мільйони.
А що модно в цьому сезоні?
Шановні мої їжаки, у кожного власні смаки.
А чубчики модні?
Модні, авжеж.
А кучері?
Кучері теж.
А бакенбарди носять?
Клієнти про це не просять.
А зачіска їжаком?
О, ця сучасна цілком.
Вважаєте, що це модно?
Це модно й дуже природно.
То що, нас не треба стригти?
Я б цьому хотів запобігти.
Чи можете тоді, пане, на нас попшикати духами?
Можу. Пшк, пшк. Пчхи, пчхи.
Вибачте, пане, за чхання.
Будь ласка, моє шанування.